Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій, спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас вихідний, і ми тренуємося. Сьогодні ми будемо тренуватися з гірочкою нашою 24-очкою. І плюс будемо працювати на турніках. Будемо прорабатувати наш біцепс. Ось. Будемо робити гірку на біцепс, підйом 10 підходів по 10 повторів. І на брусях на біцепс тянемо і підтягування обратним хватом, не так, а на себе, щоб прокачати максимально біцуху. Займаємося спортом. Поїхали.